А у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, а мы тут уже.
Ага. А? А я таке кожен ранок бачу.
Доброго вечора, ми з України не можемо виїхати.
Вовочку, щось не можу заснути.
Це нормально. Зло ніколи не дрімає.
Та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я.
Вирішили з коханою, короче, жизнь одна. Ну, путешествовать, кажу, поїхали. На всі деньги, на всі, що є. Повністю, поки не закончиться, не приїдемо. Ну, короче, в обід ми вже вдома були.
Снилося, що сиджу в барі, а мене якийсь хлопака тягне. Каже, ходіть, будемо трошки відривалися. Таке каже до мене. Я кажу, прошу пана, а ви хто? Він каже, тромб.
Куме, дивися, це паспорт коня. З цим паспортом моя кобила може виїхати за кордон, а ти зі своїм паспортом нікуди не можеш виїхати.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, навіть не злюсь, коли.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і багато вам племінників.
Приїхав тільки що, обновив свої дані, так, получив вже штрих-код. Лишилося тільки пробити вуха. Так, штрих-код є для зчитування, ну, та як ідентифікаційний. Так, і є зразу посада.
Чи їду, бачу, учбова машина пише: "Згадай себе". А якщо ти права купив, <laughs> то що мені згадати? Конверт?
Это история о том, как кто-то хотел приготовить борщ, но дошел до пива и подумал: да ну его нафиг, пиво лучше.
Ніколи не вірте людям, які кажуть, що існує безліч видів рослин. Рослини бувають лише двох видів: які видів і які не видів.
Знав, Максон, що в кав'ярні з цієї сторони можна тільки чашки пити, з цієї нельзя. Ти знала це?
Я не знаю.
Не знала? Знаєш що? <laughs> Дивись.
Хто шукає роботу, 2 дня робочих, 5 виходних на тиждень, 50 тисяч гривень в місяць. Телефонуйте, будемо шукати разом.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Все то там знак.
А я взагалі-то в знаки не вірю.
Влад, кран тече.
Я розберусь.
Влад, лампочка перегоріла.
Я розберусь.
Влад, ніж тупий.
Я розберусь.
Влад, прикинь, що я дізналась. Сусідка з 87-ї квартири вже 2 роки не мала чоловіка.
Да? Я розберусь.
Терміново, дуже класна акція від Сільпо, дивись. Отак от. Тяжка акція. 40,99 перечеркнута 56. 47 перечеркнута 62. Поки є, налітайте, прибігайте, бо розберуть. По-любому.
Ей, парень, а даш мені свій номерок?
Ти що, дурна? У мене дівчина є.
А за банку нон-стопу?
Плюс 380 67 50.
Навчіть свою дитину, що якщо вона загубилася, хай іде на той відділ, де вас завжди можна знайти. От моя завжди знає, де мене знайти.
Мама.
Слухайте, зробила дві шаурми, одну собі, одну чоловікові. Получилось як на базарі. Я даже траванулась.
Ось картопля, українська картопля. Ціна на базарі, ця картопля куплена мною у цю неділю в Козельці на базарі в Чернігівській області. Ціна цієї картоплини 30 копійок.
Я, слава Богу, що я вийшов звідти, і я не впав глибше. То яма була страшна в моєму житті, то була прірва.
Rồi em quýnh kìa. Em thấy được không hả?
Зашел, короче, сейчас на кухню, смотрю, лежит кусок мяса. Ну, думаю, круто, сейчас поем. Начинаю есть, в процессе понимаю, что это не мясо, это сало. І буквально через 5 хвилин зі мною почало щось відбуватися. Я не розумію, що це, але це дуже незвично.
Де цей полуфабрикат? 2 часа дня, він спить до сих пор. Старий, вставай, треба режим міняти.
Режим? Ти щось маєш проти Зеленського чи що?
В дитинстві, коли ми ранились, то ми говорили «подуй, пройде». А зараз ми замінили букву «Д» на букву «Х», і це також працює.
Василина, ти мені в очі подивися, коли я тебе бив, що ти тут говориш анекдот.
Ти приходив п'яний.
Ні.
Хочеш жити? Навчись пити. А пити — то не спортом займатись. Тут здоров'я треба мати. Сідати і не здаватись. Ніколи.
Я думаю, вже.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Wedge.
Дивіться, якщо у вас нема, якщо у вас є вільні 738 900, можете взяти таку фігурку в ЦУМі.
Лимон 600.
А, там он є 1 600 000. Оця. Ну, в принципі, замість квартири, як варіант, можна на театральній в переході в обнімочку з ними. Отак от.
Zaprzepaszczono, zaprzepaszczono zostało.
Та вибачте, я запізнився.
Що сталося?
Нічого, не хотів приходити.
Ти що робиш? Що? Ніколи не бери одну пляшку вина. Це може привести до сколіотичної деформації хребта. Дивися, бачиш? Бери дві, тягнися лопатками вниз, розкриваючи плечі назовні. Тоді тобі забезпечена королівська постава. Ти знаєш? Бачиш? Таки так? Таки помагає? Таки королева? Я діло говорю.
А ви знаєте, чого в дівчат так часто випадає волосся? Все тому, що вони використовують настільки багато різних засобів по догляду, що їхнє волосся стає не тільки сильним, а ще й незалежним.
Якщо ти хочеш поплакати, шинкуй цибулю. Усі будуть думати, що це через неї.
Ну, норм, да? Там кухня, ну, в принципі, на пару днів нормально. Ванна, вихід з квартири. Ванна, вихід з квартири. Ванна, вихід з квартири. Я хочу вам просто еще раз продемонстрировать эту ситуацию. Мы просто заходим и сразу врываемся в ванную. Вот так вот. Да? Ой!
Yo, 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 they wanna know. Калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Що там, Альбіна, скільки?
О, тут дуже много. 41 уже.
О, я чувствую.
Що, визивати скору?
А, не, не успіє, не доїде. Мені сон приснився. Вже бабка мене зве.
Wasted my best years, so turn me loose.
Що робити, коли життя після 50 кажеться скучним?
Налий ще 50, і тебе попусти.
І наостанок важлива порада. У вас не буде поганого дня на роботі, якщо ви туди просто не прийдете.
День Святого Валентина – це не свято, а малина.
Кожна дівчина лютує і без квітів закатує.
Без торта і без сюрпризу вирве кігтями карнизи.
Хочеш мирно порішати, дай трампусику сказати.
Кльове щире привітання позбавляє покарання.
Серце дівчини розтане і у хаті лад настане.
Good.
Шапка невидимка, шапка невидимка, кар тобі в бу, хасманокар, хасманокар, кар тобі в бу, шапка невидимка, пуло в лоб, пуло по лобі, пуло по лобі, хасманокар. Фу, пронесло.
Куме, подивись, яка морква вродила. Приходь на вихідних, будем купати. Опа, диви, яка морквина, йоханий бабай.
Фу, що ж вони там таке жарять? Ха-хай! Це що, связь з космосом? Фу. Такого ще не бачив. Це дім чи літак? Вай!
Ist dein Fleisch auch fest? Ich kann es nicht schneiden.
Gar keine Probleme.
Саня, треба трошки на будуще думати. Да, жити сьогодні, ну. Трошки живеш сьогодні, але і про будуще не забувати. За душою має бути якась копійка, Саш.
You ready?
Бубочка моя, худих людей легко вкрасти. Будь у безпеці, їж щось смачненьке.
Я не здав екзамен з української мови, тому що це моя рідна мова, а рідних не здають.
Ну що, братух, на маршрутку пішли?
Та ні, ну ти ж прикалуєшся, 8 гривень проїзд. Пішки пішли.
Ну що, поїхали на маршрутки?
Блін, братан, ну 8 гривень проїзд.
Мужик, там іти 10 кілометрів.
Ну тоді ти закриєш.
Я закину, і поїхали.
Поїхали.
Що, братух, на маршруточку поїдемо?
Ти що, бідного мені побачив, чи що?
Та ні, не бідного.
Ні, ти на маршрутках такий видно, що їздить должен. І бізнес-клас зараз таксі заказуємо, їдемо. Давай.
Нічого себе.
Дурак чи що?
Давай.
У вас буде вільний графік, робіть, що в кайф. Тобі завжди допомагатимуть, роби все по інструкції, і все буде окей. Значить, ти, плесень, маєш знати 10 мов, мати 30 років досвіду і, можливо, ми розсмотримо твою кандидатуру.
Так, доброго дня, вибачте, хотів спитати, а що то за машина?
Доброго дня. Ота, да? Ну, то синя машина.
Синя, да? А, ну, ладно. А це що за машина?
А, ну, то це червона машина.
А, ну, тоді я поняв, да. А то, наверное, біла, да, машина?
Да, ви не помиляєтесь. Ну що, будете брати?
Milk in the cereal. Good job, Warren.
Мама така, от тебе там зараз вивезуть в ліс, і ми тебе не знайдемо. А ти така, мама, не надійся, так тобі не повезе.
Нормальна така пропозиція. Тістечко біскоті за одну штуку 101 гривня, від 77 штук 2 гривні.
Лікарю, а ви мені щось пропишете? Вітамін Д. Не знаю. Що не знаю? Де? Що де? Вітамін. Який вітамін? То ви мені скажіть. Добре. Вітамін Е. Нема. Що нема? Вітамін. Вітамін С. С? Де? Де я вам спочатку казав? Ви казали, де є С, а що саме не казали? Так де це і є? А, його теж можна.
Спеціально для тих, хто давно не був в Україні. 536 гривень баночка, 81 гривня бутилочка, мазик по 80, а? Семки 70, масло 116, сирочок 350 грам на секундочку, конфетки 175, всього лиш, всього. Салфетки по 10, хто пам'ятає, по 3.
Чому пива можна випити 5 літрів за раз, а простої води ні? Чому у машин є дворники, а у дворників немає машин? Чому, коли тобі 20 років, а діду 60, то він старше в 3 рази, а коли тобі 40 років, а йому 80, то він старше в 2 рази? Чому є вихідні, а немає вхідних? А? Чому, коли поліція мене зупиняє, питає, чи я пив, а не питає, чи я їв?
Смерть з косою приходить до тебе, каже, тебе забирати чи твого чоловіка?
Ну, чоловіка.
Чоловік.
Хай йде чоловік.
Так. Також. Тому що я люблю більше себе.
Те ж саме. Ні, чоловік, Чоловік.
Буде обідно. Хай він йде, да?
Да. Ну, звісно ж, чоловік.
Чоловік. Чоловік.
Чому?
А чи ні? Ну а що я? Я можу другого знайти. Себе треба ставити на перше місце завжди.
Точно чоловік хай йде.
Хай йде чоловік.
Ну, звісно. Я ж себе дужче люблю, чим його.
Приходить смерть з косою, питає, ти чи твоя дружина, кого ти обереш?
Якби кохав би дружину, то вибрав би себе.
Типа, щоб ти пішов, да?
Жива, да.
Ну, конечно же, я.
Чому?
Ну, что я ее люблю очень сильно.
Очевидно, я. Все ради любимой женщины.
Ну, звісно ж, я. Жінка — це життя, вона має далі його давати, якщо там тим більше діти є.
Я, напевно, думаю, що я. Мені трошки більше років, чим моїй дівчині. Хай ще поживе трошки.
Так само.
Я.
Також я.
А чому?
Це найближча людина, це твоя сім'я, і ти хочеш, щоб вона була щасливою. Забрати весь негатив, який є, на себе.
На себе.
Без дружини, мабуть, було б тяжко жити.